У травні-червні 2014 року практично кожен день прикордонні підрозділи Луганської та Донецької областей піддавались обстрілам з боку терористів. Над кордоном практично був втрачений контроль. Завданням для 5-ї мотоманевреної групи було повернути його у напрямку Бірюкове-Довжанськ-Свердловськ. Практично всі шляхи заблоковані супротивником. Залишилася тільки одна дорога. В районі вищесказаного селища Бірюкове стражі кордону закріпилися на висотці у чистому полі. Туди прибули і десантники 79-ї високомобільної бригади. Вже у перший день українських прикордонників було обстріляно з гранатометів і снайперських гвинтівок. Особовий склад весь час жив в окопах. Основною проблемою була доставка води. Кожен виїзд за нею прирівнювався до військової операції, оскільки джерело знаходилось на підконтрольованій бойовикам території. 1 липня провели операцію зі звільнення пункту пропуску Довжанський. Після цього туди відправили дві прикордонні застави.
Это сегодняшний утренний обстрел мы пробили крышу.
10 днів поспіль хлопці знаходились під серйозним мінометним обстрілом, і серед особового складу з'явилося багато поранених. 11 липня активізувались бойові дії. Почалися масові атаки реактивних установок «Град». Під час обстрілу загинуло багато патріотів. У цей же час замкнувся Довжанський котел. Припинилися поставки боєприпасів і харчів. А в ніч з 14 на 15 липня позиції силовиків під Бірюковим накрило залпом «Граду» з 20 ракет. У зв'язку з цим бойовики перейшли з Бірюкового до пункту пропуску Довжанський.
<clears throat> Находимся в траншее нашей, которая по переднему краю идет. Вот. Слева, если сейчас смотреть, вот так вот получается пункт пропуска наш, Должанский. Сейчас его засниму, чтобы было понятно. Вон, откуда идет дым, это Должанский уже дымит. Соответственно, вот прямо перед нами мачты видно, осветительные. Это Новошахтинск. И вот если сейчас будут выстрелы, вы услышите, что они идут слева направо. То есть со стороны России вглубь Украины. Вот. Прошелестел снаряд, слышно. И вот разрыв. То есть там выстрел, справа, слева, справа пошел снаряд и звук разрыва.
Артилерію нібито братньої країни було знищено і виведено з ладу багато військової техніки. Вранці 6 серпня військові виїхали на селище Дяково. Вийшло всього 3 колони. Тут зібрались всі інші підрозділи і десь близько 15-ї години почали прориватися до своїх основних сил.
Сегодня 6 число. Выходим из окружения. Это мы за Дьяково, западную сторону.
Пока россияне помогают градами с этой стороны нас валить. Мы тут отсюда пока выбраться не можем, бо заблокировалась дорога впереди техникой. Вынуждены стоять. Это все повыжгло градом. Там дымы, БМП догорает, техника. Вот таким макаром. Ладно, добро. Надо куда-то прятаться.
12 серпня 2014 року у столиці Придунав'я відбулася урочиста зустріч 12 героїв з нагоди повернення їх із зони АТО. З Довжанського котла повернулися усі військовослужбовці Ізмаїльського прикордонного загону. Два бійці отримали поранення. Взагалі у облозі у Довжанському загинуло 10 українських героїв-прикордонників, 36 дістало поранення та 5 безвісти зникли. Народ ніколи не забуде прізвища героїв, що віддали своє життя за безхмарне небо над нашою державою. Наталія Чеботар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.